Всім нам хочеться жаданого спокою, та у світі, у миру його нема. Завжди з'являється те, що звем журбою. Без Бога не справишся, душе сама. Без нього не знайдеш в собі ті сили, щоб вистоять у хвилиноньки тяжкі, а чуєш, дзвони у церкві задзвонили. Господь там ліки всім подає швидкі. Молитви ті, що єднають душі з Богом, де пісноспіви летять у небеса. І тільки там, за церковним тим порогом, де завжди справжні ми бачим чудеса. Коли душа знаходить у Бозі сили, що і хвороба тихо відступає, та тільки б ноги ще нас туди носили, туди, де сам Господь всіх воскресає. Від бруду чистить, відбілює нам душі, лікує всі сердечні наші рани. Хто потонав, той з'явиться на суші, до ніг пречистої припаде до мами.